Кварцевий годинник Poedagar Stava. Має мінеральне скло та металевий корпус з браслетом. Застібка стандартна метелик. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо, щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати час, дату та день тижня, виймаємо спочатку штифт не до кінця. Ось так. Та крутимо за годинниковою стрілкою, змінюємо день тижня. Проти годинникової стрілки змінюємо дату. Налаштувавши дату та день тижня, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення.